З перших днів існування Христової Церкви мучеництво стало одним із способів християнського життя. Багато подвижників через подвиг мучеництва удостоїлися вінців у Царстві Небесному, засвідчуючи свою віру у Воскреслого Христа Спасителя. Серед собору святих жон особливе місце посідає свята великомучениця Катерина, пам'ять якої Свята Православна Церква вшановує двадцять четвертого листопада за новим стилем. Свята Катерина жила в кінці другого і на початку третього століття після Різдва Христового у місті Олександрії і була донькою правителя. Це послужило тому, що діва Катерина добре вивчила різні філософські науки, а її неземна краса прихиляла до неї серця багатьох знатних женихів. Та Катерина проголосила, що вийде заміж тільки за найкрасивішого і наймудрішого жениха. Почувши її ці слова, благочестива матір святої Катерини повела її до одного благочестивого подвижника, який сказав, що знає такого жениха, і навчив її віри в істинного Бога, Господа Ісуса Христа, а в благословення вручив ікону Богоматері із немовлям Ісусом. Всю ніч Катерина молилася перед іконою і бачила у видінні Божу Матір з Ісусом, який відвертав від неї своє обличчя. Наступного дня Катерина пішла до подвижника, щоби зрозуміти значення того видіння, і він, почувши про нього, охрестив святу Катерину. Після того вона знову побачила видіння, на якому Христос звернув на неї свій погляд і в знак заручення із собою подарував перстень на її правицю. Коли одного разу в місті Олександрії було язичницьке свято, на жертвоприношення прибув нечестивий імператор Максиміан. Прийшла ж туди і мужня діва Катерина, щоб перед усіма засвідчити істину віри Христової. Почувши її проповідь і боячись осоромитись, імператор зібрав на суперечку з нею п'ятдесят мудреців, яких свята своєю мудрістю навернула до віри християнської. Розлючений правитель наказав піддати святу жорстоким мукам. Вона була приведена до колеса із ножами, але як тільки ножі торкнулися її тіла, то силою Божою колесо було зруйноване. Захоплена подвигом святої Катерини, дружина правителя, цариця Августа разом із воєводою Порфирієм Та двома стами воїнів теж сповідували віру в Ісуса Христа. Бачачи непохитність віри святої Катерини, імператор наказав відсікти її чесну голову. Провидінням Божим тіло святої було віднесено ангелами і поховане на Синайській горі. Вже у четвертому столітті на горі Синаї був заснований монастир на честь святої, який є одним із найдревніших і найвідоміших у православному світі. У Михайлівському Золотоверхому соборі на честь святої великомучениці Катерини освячений правий приділ, і тут же зберігається частинка її нетлінних мощей. Радуйся, Катерино, невісто Христова премудра. Саме так з давніх часів до святої Катерини звертаються вірні з проханням про дарування розуміння і мудрості, адже вона є покровителькою тих, хто навчає і навчається. До неї звертаються ті, хто бажає вступити у шлюб. Благочестиві сім'ї моляться до неї про покровительство їхніх родин. В сьогоднішні часи важких випробувань ми молимося святій Катерині про зміцнення у вірі і в християнському житті. Їй, як покровительці воїнів, ми сьогодні по-особливому щиро молимося за наших захисників, щоб вони були зміцнені у боротьбі і збережені від усякої небезпеки. Нехай Господь за молитвами святої великомучениці Катерини дарує всім нам стійкість у випробуваннях, міцність у вірі, ревність у служінні Богу і ближнім, радість, мир і своє благословення.